Бо останню нашу ж поїздку, так як ви допомагали, ми ж теж в інтернет виложили і ваші слова вдячності, і побажання нашим хлопцям, там, які зараз на передовій.
Вибачаюся, де можна подивитися?
В інтернеті Миргород блог.
Миргород Freedom.
Freedom, Freedom, Миргород Freedom.
А, ага, все.
Да. Там вся інформація є о том, куди ми їздимо, до кого. Зараз ми ж теж збираємося, сьогодні ночі ми виїжджаємо. Так як довозимо ж, ну, ви бачите, ваші малюнки, ваші передачі, ну, в тому числі і ваші, і дітки з міста збирають, і люди небайдужі збирають.
Президент учнівського колективу нашої школи, активний діяч, і на лист написала солдатам, ви потім передасте, куди ви скинете, там вони нехай прочитають і вірші, і нас окремо вона склала до вас звертання.
Я хочу перш за все передати звертання це любим нашим солдатам. Разом з маленькими презентами, які ми підготували, ми хочемо також передати свою віру, любов та підтримку. Ми пишаємось нашими солдатами, адже вони, як лише справжні патріоти, боронять свою землю. Лише справжні чоловіки захищають своїх рідних, батьків, жінок та дітей. Пам'ятайте, що вас чекають живими, адже дуже тяжко втрачати любу твоєму серцю людину. Ми завжди поруч з вами, у ваших серцях та душах, і впевнені, що ви обов'язково прийдете з перемогою, а ворог, немов підступний лис, буде тікати до своєї нори. Ми хвилюємося за вас щодня, щогодини, щохвилини, і щоразу під шум атак здригаються наші серця. Ми віримо в вас і дуже-дуже любимо. Слава Україні!
Ага. Сейчас же снимем. Так, опять мы в Дубровской школе. Начинаем, как всегда, отсюда. Сейчас надо будет хлопцам показать. Мы начинаем, как всегда, отсюда. Так. Загрузились. Как всегда. Не вижу, не видно, наверное, ничего. Темно сильно. Сильно темно.
А це
Ну, трошки сниму.
Славянськ.
Загрузились, да. Сейчас еще передачку на Славянск. Будем выдвигаться.